Навіть Саня Собачий рот Дубінський примудряється записувати блоги із зали суду. Дубінський що тільки не робить для того, щоб звернути на себе увагу. І вуса зробив собі, і зачіску, і, звісно ж, худі із написом про те, що треба просто перестати стріляти.
Розпочнемо ми з питання, через яке ми тут з вами зібралися, чому я знаходжуся в СІЗО. Тому що я володію інформацією, наприклад, про те, що за виборчу кампанію Зеленського сплачували росіяни у 2019 році, сплачували в тому числі гроші за американських лобістів. Я вам надам для ознайомлення протокол.
От стоїть Дубінський із козацькими вусами, розповідає, що Зеленський співпрацює з росіянами, а у самого на худі "Стоп війна". <laughs> Не палиться чувак. Ну, хоча для деяких не палиться, для деяких нормально все. Ще б написав "хуй війні", як москалі пишуть. Ірена Карпа, правда, не про це співала, але, як то кажуть, із пісні слів не викинеш.